Дивіться відео, і ви будете знати, як яєчка на Пасху екологічно грамотно пофарбувати та як писанку природним способом розмалювати. Підпишися на канал, постав лайку, вподобайку. Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні ми готуємо все для того, щоб прикрасити наші яйця, щоб писанка стала красивою і природною. Для цього нам потрібно лушпиння, сік лимона або оцет, і ми починаємо. Лушпиння варимо, яєчка туди вкидаємо і до потрібного кольору там його окунаємо.
І подивимося, що стало. Винімаємо. Вау! Оце так! Красота!
Для кращого кольору ще лимона туди добавляємо і бурячка натираємо. А пофарбовані яєчка олійкою обробляємо, і воно блистить, яскраво засяє і святкового настрою нам прибавляє. Тож, друже, знай, тільки екологічно чистий барвник добавляй. Антоціани цибулі і буряка нам допомагають. А ще листочками і квіточками потрібно скористатися, щоб наша писанка змогла чудово розмалюватися. Квіточки і листочки навколо яєчка обложи, марлею все притисни і щільненько зав'яжи. І отак, скільки фантазії вистачить яєчок приготувати, щоб потім їх в розчині фарбувати. Якщо марлю зняти, то справжній шедевр природній будеш мати. І кожна неповторна писанка нам око милує, нас радує і надію на краще дарує. Синтетичні барвники для фарбування яєчок не вживай. Екологічно чисті, природні матеріали визнавай. Антоціани – це природні барвники, які містяться в лушпинні, в буряку. Це антиоксиданти, які допомагають нам з вільними радикалами воювати і клітини захищати. Вау, подивись, яка краса! Це ж витвір мистецтва! Які чудові писанки ми маємо! І себе за правильно екологічне прийняте рішення вихваляємо.
Христос воскрес, воістину воскрес, ми промовляємо і миру справедливого в Україні бажаємо.
Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.